У середу 3 вересня виповнюється 11-та річниця з дня трагедії, коли сумських артилеристів в базовому таборі біля селища Побєда Новоайдарського району Луганщини накрили ударом з російської реактивної системи залпового вогню «Смерч». Тоді загинуло 17 військових 9-ї батареї 27-ї артбригади. Аби поіменно згадати усіх відважних воїнів, віддати їм данину пам'яті та вкотре подякувати за можливість жити на рідній землі, біля «Дзвону скорботи» на мітинг-реквієм зібралися військовослужбовці 27-ї Сумської окремої артилерійської бригади імені кошового отамана Петра Калнишевського, пересічні сумчани та представники міської і обласної влади.
І саме сьогодні ми зібралися тут біля меморіалу, де вшановували пам'ять наших загиблих оборонців 27-ї артилерійської бригади, які загинули 3 вересня 2014 року біля міста Сватова Луганської області, де вони вже на той час виконували бойові завдання щодо відновлення нашої територіальної цілісності, щодо нашої незалежності України. Це був підступний удар з РСЗВ по локації наших оборонців. 14 наших захисників загинули відразу і 3 отримали поранення несумісні з життям і так само померли. І сьогодні ми з керівництвом області, з керівництвом бригади, з небайдужими нашими громадянами Сумщини вшанували пам'ять наших захисників.
Обстріл з боку Російської Федерації відбувся підступно, тому що військовослужбовці змінили місце розташування, розпочали облаштовувати позиції і вже, здається, якщо я не помиляюся, о 19:20 перший залп ворожих смерчів вразив базовий табір наших артилеристів. Поряд з тим, з 2014 року військова частина втратила значну кількість наших побратимів, і сьогодні наш обов'язок пам'ятати кожного з них і вшановувати їхню пам'ять. Кожного року командування та особовий склад бригади збирається та вшановує їхню пам'ять, тому що наші побратими віддали найцінніше своє життя під час захисту батьківщини. Також збираються родини наших військовослужбовців, ми з ними спілкуємося, визначаємо проблемні питання, адже ми не тільки повинні пам'ятати наших побратимів, а і підтримувати в скрутний час їхні родини, тому що це також наш обов'язок. Ми пам'ятаємо кожного з них, кожне ім'я і продовжуємо їхню справу сьогодні щодо захисту суверенітету та територіальної цілісності України. Боротьба триває. Слава Україні!
Пам'ять загиблих українських героїв усі присутні вшанували хвилиною мовчання. Із вдячністю земляки вклонились загиблим бійцям та поклали квіти до могил полеглих і підніжжя меморіалу «Дзвін скорботи».
Дуже важливо, аби і органи влади, і взагалі суспільство, Сумщина громада вшанувала і знала своїх героїв, оскільки без минулого, без розуміння нашої історії ми не маємо права, в нас не буде майбутнього. Це дуже важливо, ці заходи не поодинокі, і я вважаю, що не лише керівництво області або державні службовці, а кожен свідомий громадянин повинен вшановувати пам'ять наших загиблих героїв, знати цю історію і розуміти, для того, щоб жодна смерть жодного нашого героя-побратима не була даремною.
Щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Допоки українці, мешканці Сумщини зокрема, пам'ятатимуть про своїх захисників, шануватимуть і берегтимуть спогади, доти держава буде сильною і непереможною. І віримо, що, залишаючись згуртованими, ми неодмінно переможемо зовнішнього ворога і прискоримо час, коли над Україною нарешті запанує мирне небо.